Вітаю, друзі! Новий рік ось-ось вже на порозі, а я вам пропоную зробити такий цікавий і швидкий варіант закуски до святкового столу. Яскрава ялинка з вашими улюбленими інгредієнтами. Її можна зробити на свій смак та додати ті продукти, які ви полюбляєте. Просто робиться, але виглядає оригінально. Нам потрібен конус. Краще купити пінопластовий вже готовий і обгорнути його харчовою плівкою, щоб не замастити і можна було використовувати його потім. Вони продаються в магазинах для творчості. Але у мене не було, тому я зробила його з картону і теж обгорнула харчовою плівкою. Потім потрібно проткнути пінопласт або картон зубочистками. Спочатку так, як виходить, але після того, як ви почнете нанизувати продукти, можна буде додавати там, де потрібно. Я беру оливки, помідори черрі, твердий сир і м'який сир брі. Нарізаю сир зручними кубиками. Також візьму тонко нарізану ковбасу. Все, тепер починаємо нанизувати оливки, сир і помідори. На пінопластовому конусі робити це набагато швидше і легше, тому рекомендую все ж таки його знайти. Ковбасу я складаю навпіл, потім ще раз навпіл, наколюю на зубочистку і тільки після цього вже на конус. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер там, де пустоти, можна ще додати якісь інгредієнти, наприклад, виноград або ж гілочки розмарину, щоб ця конструкція була більше схожа на ялинку. Аромат від розмарину фантастичний. Верхівку можна ось таким чином. На шпажку надіти по одному з кожного продукту, або ж вирізати зірочку з сиру чи помідора. Це і смачно, і зручно. На столі така ялинка займає менше місця, ніж тарілка. І по-святковому красиво. Тому спробуйте зробити закуски в такому вигляді та здивуйте своїх гостей. Я ж бажаю всім чудового настрою та смачного здорового життя!